Герої не вмирають. Герої поміж нас. Солдат Войсович Ярослав Володимирович, навідник-оператор третього відділення другого аеромобільно-десантного взводу, другої аеромобільно-десантної роти вісімдесят першої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у селі Брошнів Рожнятівського району. Був наймолодшим сином у багатодітній сім'ї. Мав старших братів Богдана, Василя, Степана та сестру Ольгу. Завжди був опорою і підтримкою для старших. Ніколи не відмовив нікому в допомозі. Доглядав свою старшу сестру впродовж її тяжкої хвороби до останніх днів. Закінчив Брошнівську загальноосвітню школу перших-других ступенів та дев'ятий-десятий клас Сваричівської школи і пішов працювати. Він не здобув фахової освіти, але жага до знань супроводжувала його впродовж усього життя. Вчитися не припиняв ніколи. Був чесним і справедливим, завжди відстоював свою позицію. За словами вчителів, він був добрим, дружелюбним і спокійним учнем. Однокласники згадують його як хорошого друга, веселого, завжди на позитиві. У вісімнадцять років був призваний на строкову службу. Два роки прослужив у Донецькій області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році одружився з Маєю, переїхав у Долину. Через рік у них народився син Володимир, а ще за п'ять – Роман. Ярослав був чудовим люблячим батьком і турботливим чоловіком, який цінував свою родину і з задоволенням проводив із нею вільний час. Безмежно любив гори і не оминав найменшої можливості бути ближче до природи. Цією любов'ю та знаннями залюбки ділився із своїми дітьми та племінниками, які його дуже поважали. сімнадцятого вересня дві тисячі сьомого року працював електромонтером у комунальному підприємстві «Водоканал». З десятого березня дві тисячі двадцять другого року став військовослужбовцем Збройних сил України. Спочатку боронив країну на Миколаївському напрямку, а пізніше був відправлений до Донецької області. Побратими, які стояли пліч-опліч з чоловіком, розповідають, що Ярослав був світлою, щирою, надзвичайно доброю людиною, відважним, мужнім та відповідальним воїном. Загинув восьмого серпня в бою за батьківщину у населеному пункті Богородичне, що на Донеччині. Під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісні із життям. Йому було п'ятдесят шість років. Не боявся, не здавався. До останнього боронив те, що було для нього найдорожчим. Він був добрим чоловіком, люблячим батьком, надійним другом. Ярослав назавжди залишиться в історії боротьби українського народу за свободу та незалежність. Написала голова Калуської ер де а Жанна Табанець. Похований одинадцятого серпня на Алеї Слави Долинського міського кладовища. Світлий, добрий спомин про звитяжного бійця залишиться у наших серцях та спогадах бойових побратимів, родичів і земляків. Герої не вмирають.